Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що принесе вам новий тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На що сподіватися, чого очікувати і як його вам краще спланувати. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого, перший варіант. Книга «Мітла і криси». Ну, готовтесь на, на цьому тижні, що якась інформація, можливо, для вас відкриється. Відкриється та інформація, хто у вашому житті був крисою. Можливо, хтось щось у вас е, дійсно крав, можливо, псував або ваше життя, або ваше майно, можливо, деякі документи, папери. Можливо, це ваші фінанси, хтось на них покушався. І для вас ці, е, ця інформація відкриється на цьому тижні. Поки що ви того не розумієте. А тому, коли ви це все зрозумієте, вам доведеться зробити ретельне прибирання свого оточення, тобто розчистити себе від всього зайвого. Те, що вас руйнує, те, що вас обкрадає і заважає вам просто жити. А тому будьте готові, що цей тиждень вам доведеться відстоювати свою позицію, свою правоту. Головне, щоб ви були стовідсотково впевнені, що це дійсно так і є, а не ви самі собі чогось там додумали або придумали. Тому всю інформацію перевіряйте, і якщо вона відповідає дійсно, що там я сказала, то зробіть оце прибирання свого оточення. Так, другий варіант. Чоловік, хрест і лілії. Ну, для другого варіанта, хто очікує звістку, можливо, подарунки, можливо, фінанси, надходження від чоловіка якогось певного, якого з вами пов'язують або це родинні стосунки, або, можливо, ви проходите з певною людиною кармічні уроки. І загалом вам тиждень принесе позитивні емоції. Для когось, можливо, буде це спілкування з тою людиною, для когось прояснення ситуації, для когось, можливо, подарунки, фінанси і ваше благополуччя. Також, можливо, хтось отримає повідомлення, яке внесе якісь певні корективи у ваше життя. Це, можливо, будуть якісь доленосні такі події в вашому житті. І вам головне довіряти своїй інтуїції і приймати із вдячністю все, що до вас буде приходити в життя на цьому тижні і взагалі. І третій варіант. Корабель, якорь і вершник.
Для третього варіанту, можливо, ви отримаєте повідомлення десь іздалеку від чоловіка із минулого, з яким ви раніше спілкувалися, і е, вони ці, це повідомлення, або, можливо, та людина до вас на гостину завітає, для вас принесуть якісь кардинальні такі зміни, які для, дадуть вам певну стабільність. Ви зможете отримати у своєму житті, для когось це може бути фінанси, для когось благосприятливі звістки, для когось, можливо, будуть поїздки, які принесуть вам надходження фінансові. Ви зможете щось для себе вирішити на цьому тижні. Головне, не втрачайте свої шанси, тому що якор говорить про те, що це дасть вам впевненість у собі і у ваших подальших діях. Тож для вас також це значущий тиждень буде. Не ігноруйте ті, ту інформацію, що буде надходити, і реагуйте, щоб ви не втрачали свої шанси щось змінити у своєму житті на краще. А я бажаю всім, хай цей тиждень і взагалі життя подарує вам тільки найкращі події, думки, емоції, щастя і гармонію.